Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Футбольний прогноз. Українська прем'єр-ліга, 23-й тур стартує у п'ятницю 4 квітня. Вмощуйтесь зручніше. Наливайте собі бутерброди, нарізайте чайку. Одним словом, слухайте мене уважно. Перед тим, як я почну доповідати про мої плани, думки і варіанти прогнозів, запрошую тих, хто ще не підписаний на наш канал, підписатись ось прямо тут і прямо зараз. А чому би ні? Нажміть вподобайки свої дорогоцінні і напишіть після того, як передивитесь мій відеоролик, присвячений матчу Інгулець Оболонь. Матчу відкриття 23-го туру. Напишіть змістовний коментар. Це дуже важлива підтримка від вас нашому каналу. Дякую наперед. А я буду починати з вашого дозволу. Я представлю Інгулець, де і на якому місці в таблиці Петрівський клуб, і представлю Київську Оболонь. Скажу відразу, приблизно однакові місця і десь однакове плюс-мінус там за деякими цифрами і фактами відрізняються здобутки Петрівського клубу Інгулець і Київської Оболоні. Інгулець 15-й, після 21 матча, один матч ще є перенесений в запасі. Інгулець забиває 15, пропускає 33 м'ячі і має всього лише 16 очків в таблиці. Натомість на сходинку вище перебуває Київська Оболонь. І після 22 проведених матчів, всі матчі проведені 100%, перенесених нема. Оболонь рівно так само, як і Лівий берег, забиває менш за всіх клубів. 12 за 22 гри. 12 м'ячів, друзі, це майже половина, трішки більше. 1,58, десь 1,6 максимум можна врахувати ось такий здобуток по забитим м'ячам у Київської Оболоні. Пропускає Команда пивоварів з Києва більш за всіх у прем'єр-лізі. 37 м'ячів. Але мають на 2 очки більше, ніж Інгулець Петрове. І тому Оболонь на 14-й сходинці, на одну сходинку вище за Інгулець. <clears throat> І ось Інгулець, згідно регламента УПЛ 23-го туру, приймає киян, пивоварів. І я вважаю, що навіть не дивлячись на те, що вивчивши лінію БК, ми бачимо, хай з невеличкою перевагою, але все ж таки гості Оболонь визнаються як фаворити. Я тут не погоджуюсь. Я навпаки рахую, що Інгулець, вигравши в Оболоні, може помінятися місцями з пивоварами і потрапити вже на 14-ту сходинку, і далі буде непоганий шанс трішки покращити своє турнірне становище, тим самим покращити рівень гри. Точніше, буде правильно сказати, що рівень становища для Інгульця покращиться лише тоді, коли буде підвищено рівень футболу команди. Погодьтесь. Тому я вважаю, Оболонь – це не Шахтар і не Динамо, і навіть не Олександрія, Полісся, Кривбас, які більш грізні, більш потужні, ніж Оболонь. І я вважаю, що Оболонь можна перегравати. І навіть потрібно, не тільки можна. Я вважаю, що слід скористатися тим, що на Інгулець навіть дають за трійку коефіцієнт. І взяти, я пропоную, але це не означає, що ви повинні сліпо йти слід за мною. Не треба. Вислуховувати треба всіх. А приймати рішення потрібно індивідуально і самостійно лише вам і тільки вам, любі друзі. Отже, як я в даному випадку в цьому матчі поступлю? А я прийняв наступне рішення. 1х, тобто перемога Інгульця або нічия. 1х Інгулець не програє. І при цьому я натякаю, що буде результативний футбол. Що саме я очікую? 2-1 на користь Інгульця, або ж все ж таки, якщо трішки не за моїм планом піде, то буде рахунок 1-1. Так, а це якраз таки грають кубок чвертьфінал Олександрія Шахтар. Багато хто може спитати, що це я зараз дивлюсь. Олександрія Шахтар грають. Чвертьфінал Кубка України. Добре, далі я вже закінчую зі своєю думкою і своїм варіантом прогнозу. Мій єдиний і остаточний варіант прогнозу на матч Інгулець-Оболонь – це те, що Інгулець не програє 1х, і при цьому тотал буде більше 1,5. Тобто два м'ячі і більше. Мене влаштують наступні варіанти результатів цього матчу Інгулець-Оболонь. 2-0, 2-1, 1-1, 3-1, 3-0. Ну і, можливо, там більше-більше з перевагою на бік Інгульця. Головне, щоб Оболонь не виграла. Оце головна умова. Ось такий у мене параметр я вибрав і такий мій варіант прогнозу. Коефіцієнт 2,3. 1х і тотал більше 1,5. Коефіцієнт 2,30. 2,3. Друзі, погодьтесь, коефіцієнт досить високий. Трошки тут заважають мені, але нічого страшного. Ось такі мої плани щодо матчу п'ятниці 4 квітня. Не забуваємо, хто ще не підписаний, підписуватись на наш канал. І пам'ятайте, що ваші дорогоцінні вподобайки і ваші змістовні коментарі – це найважливіша підтримка, це головні стимули і потужна мотивація для подальшої боротьби і роботи. Дякую вам за це, друзі. Хто вже підписаний, тим більше. І хто дуже давно зі мною разом на нашому каналі, це більш ніж дорогого стоїть і вартує. Таким чином, друзі, по матчу Інгулець Оболонь я сказав все, що хотів. Слава Україні! Скорішої нам перемоги над рашизмом, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі. Всім па-па!